Доброго дня всім! Українці в Польщі більше не зможуть отримувати польську візу в Україні, користуючись схемою відправлення свого закордонного паспорту в Україну. Такі зміни не лише для українців, а й для громадян з Білорусі, Молдови, Грузії та Вірменії. Поки я розкажу причину таких змін, то ви підпишіться на канал, щоб не пропускати новини та події в Польщі. Ваша підписка – це найкраща для мене подяка. І так, останнім часом було популярно відправляти свій паспорт в Україну для оформлення візи, а самому залишитися в Польщі. Багато громадян відправляли свої закордонні паспорти через посередників, які від вашого імені подавали заявку до польського консульської установи і отримували візу. Друзі, в зв'язку з тим, що іноземець не може перебувати на території Польщі без паспорту, то така практика вже недопустима. В зв'язку з цим тепер заяву на отримання візи подають особисто або поштою, або за дорученням. Єдиною важливою умовою є те, що особа повинна перебувати на території України. Якщо в ході виявиться, що іноземець не перебуває на території, де знаходиться консульство, заяву просто не будуть розглядати і документи будуть повернуті відправнику. Саме така нова інформація оголошена на польському урядовому порталі гов крапка пе ел. А в мене на сьогодні все. Бажаю всім гарного дня та тільки приємних новин. До зустрічі!